щось вирішують, але від цих рішень результату немає для громади. Для них є, а для громади немає. Але насправді, як же вони формують виконком? А це кулуарні домовленості. Вони домовляються, хто там має бути. Хто має представляти склад виконкому. Просто так там не буде представлені ті люди, які б дійсно були б фахівцями. А там будуть ті люди, які зручні тим представникам влади, які представляють місцеву владу. От і, от і все. І вони будуть туди пихати своїх людей. Принцип дуже простий. Свій до свого по своє. Тобто, щоб були свої люди і, відповідно, своїми людьми легше управляти. І неважливо, чи ти фахівець у комунальній сфері, у містобудуванні чи економіці, вже не кажучи про фахівців місцевого самоврядування. Цього немає принципу. І важливо, щоб ти був потрібною людиною у потрібному колі. І ось це коло вони створили. Потрібні люди, які будуть робити все для того, щоб приймати необхідні рішення. В першу чергу для самих себе. І от коли виконком вже наповнений своїми людьми, рішення ухвалюються швидко та одностайно, тобто без зайвих вагань. Бо тоді ніхто не поставить незручних запитань і ніхто не скаже, а чи вигідно це місту? Таких питань не буде. Все буде узгоджено ще до того, як буде відбуватися засідання виконавчого комітету. І всі ці люди, свої люди, будуть знати, як голосувати і за що голосувати. І в результаті ми маємо чудові протоколи засідань виконкому, але при цьому ми маємо розбиті дороги. Ми маємо красиві презентації про розвиток міста, але при цьому ми маємо занедбані парки. Там, де вирішується питання у вузькому колі, інтерес громади стоїть на останньому місці. А все тому, що громада в цих рішеннях лише зручний привід, а не справжній бенефіціар. Тобто вони, прикриваючись громадою, кажуть, ми приймаємо це рішення задля